Нещодавно представники обласної влади і організацій громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС та ветеранів Афганістану, підписали меморандум про взаєморозуміння. Діалог триває. Цього разу на спільному засіданні говорили про ініційоване постановою Кабінету міністрів України підвищення рівня пенсійних виплат громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Керівники головного управління пенсійного фонду в області проінформували присутніх про те, що до 15 грудня буде завершено перерахунок виплат для інвалідів-ліквідаторів аварій на Чорнобильській атомній електростанції і дітей-інвалідів з числа потерпілих від катастрофи. Інваліди-ліквідатори першої групи отримують мінімум 285% прожиткового мінімуму, другої – 255%, а третьої – 225% прожиткового мінімуму. З 1 січня 2012 року розмір додаткової пенсії за шкоду заподіяну здоров'ю значно збільшиться.
Під час ліквідації аварії враховувалось, хто був, де був, хто на криші машинного зала був, хто на промзоні був, хто був в Чорнобилі, хто був в Прип'яті. І вівся облік, і записувались години, хто скільки де перебував.
До 15 червня наступного року будуть перераховані пенсії для інвалідів з числа потерпілих внаслідок Чорнобильського лиха та непрацездатних осіб, які втратили годувальника внаслідок катастрофи.
Продовжується робота по напрацюванню десь, може, скажу, стратегії от цієї роботи соціальної, яка насамперед спрямована на підтримку чорнобильців, в першу чергу ліквідаторів.
Представники головного управління пенсійного фонду в області дали відповіді на численні запитання присутніх.
Кожна людина повинна глибоко розібратися. От. Чи я в сім'ї можу так, щоб вони всі їздили на мерседесах. Права є в людині, це, от, і гарантовано Конституцією, гарантовано всім. Але воно не гарантовано у мене грошима, тому я їжджу Нівою на сьогоднішній день. От. Так і тут. Чи може держава це заплатити, чи ні? А держава має розібратися конкретно, що положено віддати. Можна максимально робіть максимально, можна все робіть все.
У п'ятницю відбудеться засідання громадської ради при голові облдержадміністрації. Там знову говоритимуть про проблеми чорнобильців.